Любив родину, завжди приходив на допомогу і не забував про померлу маму. Таким згадують Олега ті, хто знав його не перший рік.
Він дуже була добра людина. Він дружив із моїм сином. Він у його хрестив меншого хлопчика, то куми. Золота людина була. Помагав він усім. Приїжджав він додому сюди, в село в Ліщин, бо його мама похована в Ліщині. Він заробив гроші, поставив їй пам'ятника дуже гарно. То приїжджав часто і ходив до мами на кладовисько.
Знаю, що він завжди на допомогу їй приходив, якщо щось потрібно було, і підтримував її. Так. Дружили вони, весь час спілкувалися, вони дуже з ним такий, він був отзивчивий, близький, да, вони з ними. Хоч він був двоюрідний брат, але вони дуже були близькі з ним.
Війна застала Олега за кордоном. Там він був на заробітках, розповідають близькі. Утім, чоловік тут же повернувся додому і пішов у військкомат без роздумів.
Його хрещена казала: "Олежик, сину", бо він їздив на заробітки в Германію, в Польщу. "Сину, чого ти приїхав?" Він каже: "Хрещена, а хто піде захищати, як не я? Хто?" Каже, "Я не можу ховатися".
Хоча, кажуть, у міській раді не мав бойового досвіду і усе життя чоловік працював будівельником.
Олег Володимирович народився і проживав у місті Житомирі разом зі своєю сім'єю. Закінчив загальноосвітню школу номер 20, після чого він також закінчив і здобув фах будівельника у будівельному училищі міста Житомира, після чого працював за своїм фахом.
Тим не менш, Олег Цибульський вступив до лав спецпризначенців і виконував на рівні із іншими найтяжчі бойові завдання.
Олег Цибульський, позивний Сідой, з перших днів і до останнього виконував сміливо свій бойовий обов'язок, всі виїзди бойові, всі бойові завдання, він був попереду. Він був кулеметник, тобто кулеметник виконує найважчі завдання. Я гордий тим, що знав цю людину. Він був справжнім воїном, справжнім другом. Він ніколи не сказав, що йому щось важко, щось він не може. Тобто ця людина була без, як кажуть, без страха. Безстрашна і повністю підтримував всіх побратимів, всіх, з ким він був поруч.
Під час одного із бойових завдань Олег Цибульський і загинув. Серце героя припинило битися 8 грудня. У чоловіка залишилося двоє синів, один із них ще неповнолітній. Їм тепер про подвиг батька нагадуватиме прапор України.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно та до кінця служив ваш батько.
Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал СК1.